Вітаю вас! Давайте сьогодні намалюємо щось солоденьке. Намалюємо тістечко. Я підготувала робоче місце для нашої сьогоднішньої творчості. Підготувала фарби, які нам потрібні сьогодні для роботи. Ось такі фарби я використовую на 24 відтінки фірми Роса. Відтіночки, які нам потрібні сьогодні від жовтого, помаранчевого до червоного, відтінки коричневого і трішечки додаткових. Водичка, палітра, пензлики, серветочка для того, щоб зайву вологу забирати, і безпосередньо наш папір, який уже закріплений будівельним скотчем до ДВП на ось такому настільному мольберті в мене. І так, я вже трішки розпочала, зараз розкажу, що ми малюємо. У нас сьогодні буде тістечко, кексик. І для роботи я беру, як завжди, таку відтіночок якийсь світленький. В принципі, неважливо, який це буде відтінок. І багато водички, щоб у нас така була кольорова юшечка, просто зафарбована водичка. І я повністю всю побудову буду робити за допомогою цієї кольорової водички. Ви можете це все робити простим олівцем. Я роблю фарбами для того, щоб вам краще було видно, над чим я працюю. І так, намічаємо, де в нас буде закінчуватися наше зображення тістечка. Так, по всіх сторонах. І малюємо лінію середини. Лінію середини для того, тому що наше тістечко, воно більш-менш симетричне. Для цього нам потрібна лінія середини. На однаковій відстані малюємо самі широкі, самі виступаючі поверхні цієї резиночки. Знизу тістечко вужче і проводимо ось ці лінії. Але оскільки наш кекс не плоский, а він має округлу, круглу таку поверхню, ми малюємо ось ці еліпси, які ми бачимо тут, тут. Так? Ця частина вона теж є, але ми її бачити не будемо, тому що тут вже буде в нас іти далі наша смакота, наша солоденька частина крему. Ділимо ці частини ще пополам і ще.
Ось це все ви можете малювати теж такими ріденькими напівпрозорими відтіночками або за допомогою олівчика. Тут вже буде зображуватись верхня частина кремчика. І ось така вона буде закручена. Так, ось так ми її і малюємо. А зверху давайте намалюємо полуничку. Можливо, хтось захоче намалювати вишеньку, або ж якийсь декор шоколадний. Ось така полуничка з корінчиком, зеленою частинкою і шоколад. Для цього можемо одразу взяти коричневий відтінок. І так, як цей шоколад тече, так ми його і будемо малювати по цих всіх поверхнях. Ну, давайте додамо ще трішечки. Ось, оце буде частина шоколадна. Червоненьким одразу покажу полуничку. Таким ніжно-рожевим відтіночком трішки деталізую кремчик, щоб ми просто вже коли почнемо зараз в кольорі працювати, не губилися, а одразу бачили те, що знаходиться. Так. Тут частина нашого тістечка видно.
І корзинку я хочу зробити червоненьким. Ось так буде йти наша корзиночка. І давайте одразу покажемо тіньову частину, з якої сторони в нас буде потрапляти сонечко, де буде самі світлі висвітлені місця, а з якої сторони у нас буде тіньова частинка. Одразу цю тінь я так фарбами легесенько намічу, і знизу наша корзинка теж має таку структуру такої гармошечки. Ось так. Ну все, приступаємо до роботи. Для зручності я вже набрала всі відтінки, які нам будуть потрібні для роботи. І давайте ми почнемо з цієї частини кексу, що ми бачимо. Зверху він більш освітлений. Ось сюди світло потрапляє більше. А ось тут уже ми бачимо більш темну частину кексу. І також десь біля самого крему теж тіньова частина. Червоним з фіолетовим зображимо тіньову частину корзиночки.
Ми пам'ятаємо, з якої сторони в нас падає тінь, і дотримуємося повністю на всій поверхні, на кожній деталі, яку ми малюємо, ми дотримуємось цієї тіньової частинки. А чим вище, тим більше світла буде. І ось таким світлішим теплим відтінком замальовуємо решту нашої корзиночки. Замалювала. Давайте додамо ще трішки світла на самі виступаючі місця, ось тут зверху і трішки по самих згинах. Так, з цим у нас закінчено. Давайте приступати до крему. Крем у нас буде мати такий трішки холодний відтінок, напевно, що він у нас буде такий чорничний або просто ягідний. І тіньову частину теж замальовуємо. Чомусь в мене тут забагато водички. Потрібна нам густа фарба, тому що там, де багато води, я не використовую, а беру ось такою от густенькою і буду замальовувати тіньові частини, ті, де світло потрапляє найменше. Тільки світло у нас світить зверху, оця бокова частина погано освітлена. Ось ми її так і замальовуємо. І також біля самого шоколаду теж тінь уже від шоколаду, теж її будемо промальовувати. Десь дамо трішки більше тіні, ось таким темнішим синім відтінком, щоб наша тінь не була кругом однакова, десь більш темніша, десь така напівтінь, не дуже темна. Ось ці місця ми теж показуємо, не по всій поверхні нашого тістечка.
а лише в самих темних місцях. І замальовуємо світлу частинку ніжним фіолетово-рожевим відтінком, але вже світленьким. Замальовуємо повністю всі світлі місця, які залишились. Ось так на даному етапі виглядає кремова частина нашого тістечка. Тепер давайте додамо ще більше світлоти, що допоможе нам показати ось цей об'єм. Не зовсім білим, а таким світло-світло фіолетовим. Так, і одразу у нас получився ось цей об'єм. Тепер можемо і біленького десь додати посередині, для того, щоб витягнути це тістечко більш об'ємненьким до нас. Тепер давайте промалюємо шоколад. Прямо таким красивим коричневим відтінком замальовуємо всю поверхню шоколаду. А тепер давайте промалюємо світло. Воно буде таке коричнево-фіолетове. І промальовуємо частинку, що знаходиться в світлі, в світловій частині. Десь тут трішечки на виступаючих місцях, і потім іще світлішим, іще білішим промальовуємо бліки. Оскільки наш шоколад має таку гладесеньку структуру і на світлі гарно відблискує. Отак ми показуємо ці всі блискучі місця за допомогою фіолетового та білого. Фіксуємо в пам'яті, з якої сторони падає світло, а з якої тіньова частина. І тіньову частину одразу промальовуємо темним холодним червоним відтінком. Ближче до світла теплим червоним відтіночком. За допомогою відтінків і того, що ми коригуємо де світліше, де темніше, ми добиваємося ось цього об'єму. І деяка частинка взагалі такою помаранчевою, світленькою буде промальовуватися. Показуємо такі, де в нас ці зернятка відблискують. Ось так. Показуємо зернятка на світлі. І давайте намалюємо ще також зелену частинку нашої полунички. І не забуваємо про тіньову частину. Тут я вже змішую різні відтіночки, такі складні. Такі. Ось і малюємо тінь. Чим ближче до нашого об'єкту, тим падаюча тінь буде темніша. Чим далі, тим вона буде світліша. Десь ще ближче можемо дати ще більше темненько. А чим далі, тим світлішенька тінь від нашого кексику.
Так. І тепер зображуємо. Для цього я візьму більш широкий пензлик, уже такий дрібненький мені не потрібний. Таким широким замальовуємо фон. І щоб наша тінь не була такою вирізаною, давайте зробимо ще ближче до тіні таку перехідний відтінок. І верхню частину теж замальовуємо таким самим чином, щоб він так не був занадто яскравим. І ось таким відтіночком замальовую повністю весь фон. З фоном ми закінчили. Давайте ще трішечки додамо світла, додамо жовтого на корінчики полунички, там, де на них потрапляє багато світла. Додамо світло-рожевенького на нашу полуничку, показуючи, що фактура нашої полунички така нерівномірна, що на ній є зернятка. Десь додамо трішки фіолетовенького, світлішенького.
Збоку і додамо таких більш яскравіших світлих місць по виступаючих поверхнях нашого тістечка. Ось і все. Наш кексик готовий. Знімаємо будівельний скотч. Ось таке тістечко ми з вами сьогодні намалювали. Підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей!